Не вмієш економити? Лови фінансові лайфхаки.
Економ. Думай про майбутнє.
Вкладай у себе. Нові навички та знання можуть збільшити дохід.
Не бери кредит на речі, що знецінюються, наприклад, техніку чи відпочинок.
Оренда замість купівлі. Якщо річ потрібна рідко, дешевше її орендувати.
Відмовся від підписок, якими не користуєшся. Перевіряй, чи всі сервіси тобі дійсно потрібні.
Купуй якісні речі, вони служать довше і в результаті економлять кошти.
Порівнюй ціни перед покупкою, шукай різні акції, знижки, можливо, аналоги.
Інвестуй, а не просто зберігай. Інфляція зменшує купівельну спроможність грошей.
Фіксуй гроші, веди облік у додатку або таблиці, щоб розуміти, куди йдуть гроші.
Користуйся правилом п'ятдесят тридцять двадцять. п'ятдесят відсотків доходу – основні витрати, тридцять відсотків – власні потреби, двадцять відсотків – на майбутнє та інвестиції.
Завжди май фінансову подушку. Запас у три-шість місяців витрат на випадок форс-мажору.
Готуй їжу вдома. Це дешевше і корисніше, ніж в кафе.
Фінансовий патруль.
Бюджет під охороною.
Гроші під контролем.